Людина включається в цей намір заради насолоди Творцю.
Как он не переводит это в знание?
Як вона не переводить це в знання?
Он же понимает, чувствует уже, что отдает Творцу, что он
Вона розуміє, відчуває, що вона віддає Творцю, що вона з ним зв'язана.
Но он находится с ним на связи только лишь в намерении.
Рав. Вона знаходиться з ним на зв'язку лише в намірі.
Он уже ничего не сделает. Только лишь намерение он относится к Творцу.
Вона вже нічого не зробить. В намірі вона відносить до Творця.
Ну так, а как не наслаждаться этим, в смысле не перевести это в знание, а какой дальше там этап продолжения?
Питає, ну, а як не насолоджуватись цим, в сенсі не перевести це в знання? А який далі там етап продовження цього наміру?
Неважно, что Творец предложит делать человеку.
Рав. Неважливо, що Творець запропонує робити людині.
Это не имеет значения. На этом мы можем остановиться.
Це не має значення, на цьому можна зупинитися.
Самое главное, быть намерения наши мы изменили.
Найголовніше – бути в намірі.
И все, что
І все, що
раскрывается в таком состоянии, мы все желаем передать Творцу.
розкривається в такому стані, ми все бажаємо передати Творцю.
То, в принципе, на этом, можно сказать, в данный момент состояние.
В принципі, на цьому можна сказати, на даний момент цей стан закінчується.
А вы сказали еще, что нужно добавить действия в этом намерении.
Питає, ви сказали ще, що можна додати дії, перебуваючи в цьому намірі.
Как правильно?
О действии мы говорили, когда говорили
Як правильно це робити? Рав, про дії ми говорили, коли говорили
намерении,
про намір.
что одно намерение, оно ничего не значит. Должно быть
Що один намір він нічого не означає. Повинна бути також і дія.
действие в духовном тоже не в чем-то, что мы можем передать из рук в руки.
Дія в духовному також не в чомусь, що з рук в руки.
Действие, оно тоже,
Дія, вона також
оно тоже нематериальное. <clears throat>
нематеріальна.
Я просто переношу в себя начало своего
Я просто приношу в себе
замысла и его конец от себя.
початок свого задуму і його кінець від себе.
И все это в сторону Творца.
І все це в бік Творця.